Актуальною для розуміння сучасного суспільства є соціологія німецького соціолога Ульріха Бека, який відомий, зокрема, своєю концепцією суспільства ризику. Як поняття та цілісна соціологічна концепція суспільство ризику виникає завдяки Беку. Він переглядає уявлення про модернізацію як прогресивний процес. З одного боку, модернізація, яка супроводжується розвитком індустрії, призвела до зростання благополуччя, широкого задоволення матеріальних потреб суспільства, але з іншого боку породжує все більші ризики, які ми можемо розуміти як небезпеки, які породжені самою суспільною системою. Найелементарнішим прикладом буде кліматична криза, яка зараз все більш поглиблюється. Вона саме і є результатом діяльності людей, використання ними викопних, наприклад, джерел енергії, експлуатації інших природних ресурсів для розвитку промисловості та економіки загалом. Таким чином, виходить, що користуватися, наприклад, автомобілем – це добре і зручно, це робить нас більш мобільними, продуктивними тощо. З іншого боку, ми маємо негативний результат – глобальне потепління, яке загрожує існуванню людей. Іншим прикладом є циклічність економічних криз, які зачіпають, як правило, середній клас та нижчі прошарки людей. Наприклад, глобальна фінансова криза, яка почалась у Сполучених Штатах у 2008 році, призвела до того, що, наприклад, з роботи людей через неї звільняли і в Україні. Під час цієї кризи, наприклад, в Україні значно підвищився курс американського долара, що призвело до підняття цін і зниження рівня життя. Таким чином, ми бачимо особливість таких ризиків. Вони виходять за межі національних держав і стають глобальними. Чи варто згадувати, що спалах коронавірусу на базарі в китайському місті Ухань згодом перетворився у пандемію, яка стала глобальним лихом і призвела до багатьох жертв, особливо у бідних країнах та серед людей, які мали обмежений доступ до медичної допомоги та вакцинації. Як правило, це теж бідні. Отже, жертвами ризиків частіше стають ті, хто не захищений від них, тобто ті, у кого менше влади і грошей.
Власники транснаціональної, наприклад, нафтової компанії, скоріш за все, не стикаються з дефіцитом чистої прісної води, на відміну від жителів бідної африканської країни, яка переживає довгі посухи через глобальне потепління, на поглиблення якого впливає діяльність транснаціональних нафтових корпорацій. Таким чином, ризики стають наслідками не минулого, а сьогодення і майбутнього. Ми маємо справу з тим, що є потенційно. Наприклад, Всесвітня організація здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я неодноразово попереджала, що пандемія COVID-19 не найгірше, з чим може стикнутися людство у майбутньому. Ми опиняємося таким чином, по суті, у суспільстві ризику, де ймовірними є техногенні катастрофи, загроза ядерної війни, екологічні катастрофи, економічні кризи. Наслідки ризиків, як ми вже сказали, найбільше відчувають непривілейовані класи і далеко не завжди ті, хто відповідальний за ту чи іншу глобальну кризу. Наприклад, країни, які не мають розвиненої промисловості і чия економіка побудована, наприклад, на туризмі, тобто їх негативний вплив на довкілля є мінімальним, стикаються з кліматичними проблемами, як і всі, що є наслідком шкідливих викидів, які продукують великі індустріальні країни, такі як, наприклад, Сполучені Штати, Російська Федерація, Китай та інші. Але є і ефект бумерангу, коли наслідки ризиків все ж досягають і тих, хто заробляв на їх продукуванні. Тобто кліматична криза, наприклад, так чи інакше, але стосується усіх. Це, у свою чергу, може бути фактором соціальних змін, і в умовах суспільства ризику ми повинні задумуватись над тим, які наслідки для нас усіх матиме та чи інша наша діяльність. Важливим внеском також у соціологію є дослідження Ульріхом Беком трансформації національної держави у сучасному світі, зміна її ролі у відношенні з іншими соціальними акторами. Ульріх Бек вказує на те, що національні уряди і національна держава, якщо простіше говорити, то конкретна країна в межах певної території, уже не відіграють основну роль у міжнародній політиці і в процесі формування міжнародного порядку. Сьогодні правила гри створюють не тільки держави і національні уряди, але й інші дійові особи. Корпорації, міжнародні організації, наприклад, такі як Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, організація ООН, До таких організацій також належать і терористичні організації, а також, як каже Бек, актори глобального громадянського суспільства. Бек вказує, цитуємо: «Держава вже не є актором інтернаціональної системи, а одним із акторів поміж інших. Таким чином сформувалась нова архітектура влади, яка має наднаціональний характер. Особливе місце тут посідає глобальне громадянське суспільство, яке постає як контрвлада. Однією із задач цієї контрвлади, яка має засоби тихої революційності, як каже Бек, є захист прав людей, але не лише в межах національної конкретної держави. Хоча з останнім теж не все просто. Під впливом транснаціональних акторів, таких як, наприклад, терористичні організації, національні уряди під приводом забезпечення безпеки можуть вдаватися, наприклад, до тотального слідкування і контролю, ставлячи під сумнів існування самої демократії. Підсумовуючи, скажемо, що соціологія Ульріха Бека – це історія, яка триває. Тобто його погляди є не просто внеском у історію соціологічної науки, вони активно використовуються для пояснення сучасних соціальних процесів.